І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Про за Україну, та і сьогодні з нами мій друг Марко.
Всем здорово!
І ми сьогодні з ним будемо знімати Bedwars. Марко, поясни, що таке Bedwars.
Бедварс, чарівкачі там це ігра там, де треба захищати ти кроваті і захищати свою.
Так, погнали на одну секунду. Давай. Раз, два, три.
Три.
Пригай.
А, мене ригає сильно. Так. І. Та чому мене так ригає? Ти де?
Аво!
Є?
Угу.
Яку вибрав?
Червону, червону, червону.
А, у мене три! Три, три! А, я червоний!
Куда ти червоний?
У мене просто жорстко так ригає, я не знаю. У мене інтернет, коротше, той.
А.
Ригає.
Пон.
Так, зараз я буду строїти кровать. Поясни, чим треба. Коротше, навіть не треба нічого пояснювати. Ту гру всі знають. Ще може 10 слів.
Може не знають, може не знають, ну ти.
Так. Ну так. Коротше, треба аби ж захистити кровать якимось блоками. Ну, в моєму случаї це.
Чуєш, в тебе є ще трохи желіза, я тобі блоки дам.
Бетон. У мене є вже 12.
Дай мені той.
Я сам скуплюсь.
Ок, а я собі по а, бляха, одного желіза не хватає.
Блін. А я все втрачив. В моєму випадку це бетон. А чого ти, кстати, не виклав то відео?
Угу, а я вже.
Там, де ми знімали?
А, та той мене за пам'яті було мало. А як я тепер дістану свій меч, і я його нечайно викину?
А. Ну на, пожалію тебе, пожалію.
Ти що забрав? А. А ні, він не забрав.
А, ну, нажимай!
Ламають криси! Фух.
Криси, криси, криси. Фух.
Ого.
Мені треба закупитися трошки. Це не жовтий? До нас жовтий.
Марко, тобі потрібне ведро?
Ведро?
Так.
Так, потрібно. Сильно потрібно, ти помниш, як я це сейвив.
Ти де, ти де, ти де, ти де, ти де?
Я ззаді, я ззаді. Давай, викидай, поки ніхто не бачить.
На.
Yes! Все, не собрали. Ну дай, будь ласка, мені 4 зілішка. Або 3, 3.
Добре.
Є?
Та почекай, я сам наберу.
Ой, не зілішка, а золото, золото. Мені треба динаміт купити.
На.
Я... Ну, чекай, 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 чекай. А, то мені 6 став. Ой, 5. Ай, пф.
Ні, я три дав.
Так, два. Тут ще у мене два залишилося.
Чуєш, мені той потрібно. Ладно.
Що?
Нічого не потрібно. Так, я зараз інструменти. Так, 10 желіза, кірка.
Коротше, я супер меткий, тому я супер погано меткий. Коротше, я дуже тупо як то, динаміт кидаю, тому я буду з динамітом ходити. Так, я геній. Правда?
Так. Диви, до нас строїться сині! Сині!
Синій? А нафіга я тут?
А, він впав Ні, чуєш, він впав в бездну, він впав в бездну.
Якщо що, на відро. А то я йду рашити жовтих. А, ні, жовтих уже не.
А вони до нас ідуть!
Ні, ладно.
Майже, точніше до нас. Так, коротше, мені трохи ще шерсті накупити, почекай.
Дивись. Дивись, у тебе є динаміт?
Динамита нема.
На, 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 на.
Та почекай, та я не можу.
А то я так.
Та стій, я хочу собі купити шерсть.
Нам би голема купити, то просто ідеально би було.
Зараз, Марко, на тобі ще 16 бетону, щоб стань.
Ой, йо-моє, у мене ще 7 залишилось. Шикарно. Хто тут строїть так? Тупо.
Так, я собі куплю два ТНТ.
А, на сині строїться! Терз вверх.
Воздушный мост? Та, воздушный мост. А ну
Звідки ти знаєш такі названня, а?
Я дивився так плею. А він впав без лох!
А, я теж, кстати, дивився таке.
Ну так, він розказує, що то воздушный мост.
Прикольно. Так.
Ну, типа, він.
Коротше, знаєш, що я бачив такий прикольний чіт? Я такий бачив чіт. Я не забув, як він називається, але ти можеш, коротше, брати колір нічих і обманювати їх. Я, коротше, раз скачав на іншому сервері.
У. Так, я на синіх пішов рашити.
А, не синіх, а я тоді охороняю, щоб нашу кровать не зламали жовті.
Та я зараз поставлю ТНТ, ТНТ, ТНТ.
10. Де? Блін. Почекай, мені показалось?
Почекай, я не поставив.
Давай, давай, постав, ти постав?
Я його скинув.
Скажи, що там.
А, їхню кровать вже зламали.
Блін.
Я не встиг поставити ТНТ. Тоді йду на зелену, я йду на зелену.
Ну що? Почекай, почекай. Мені треба залізний меч.
Та ні, та охороняй, охороняй, алло, охороняй.
Нас уничтожили!
Ні!
Нафіга я пішов ще купатись?
А там теж, а там теж той, той жовтих кров.
Я програв. Я програв, я програв.
Угу. На, в нього той острота.
То ти?
Ну та, ми програли.
Та то ти. Якщо буду відкриватися, тися, як то, сундука тут.
Коротше, зараз ми зайдемо в другий раунд і вам все покажу.
Тут. Тут.
Все, ми вже опять перезайшли з Марком, він стоїть, давай. Раз, два, три. Пригай!
Три.
Трохи.
Так. Є?
Ні, ні. Ні, нема. Ще раз.
Дай, три робіки. Я перший. Що хоч не перший.
Так, я заходжу на перше ок.
Що там? О, здорово.
Здорово.
Бачу вже того наркоманчика.
Почекай, почекай, стоп, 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 стоп. Що там?
Хто ти? Бос. Всі.
А що ти на мене дивишся?
Я хотів тебе напугати.
Ні, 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 ні. Так, давай, пригаємо.
Дай.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Ну,
І поки ми тут пригнули, я хочу розказати ти про...
Ти де?
Про? Я? Я пригаю.
О, я бачу тебе. Яку вибираємо?
Дай тоді на... Давай зелену. Зелену.
Так, я за зелений.
Мій любимий колір. Мій любимий колір.
Мій чорний, ну хай буде.
Зелений. Мій сірий і зелений.
Мій чорний.
Це мій фаворит.
А тут що, фармиться щось?
Та, тут ферма чого? Тут.
Прокачка.
Прокачка коштує може. Ти ну що, там нічого.
О, давай я зараз накоплю нам 4 алмаз за і быстрый шахтер куплю.
А на що я куплю? Я куплю тоді на броню або остроту.
Що? Оріл.
Скільки острота коштує? То 8?
Острота, а зараз я подивлюсь. Острота коштує 8 алмазів.
Ну тоді я куплю.
Ладно, я поки що поставлю той на паузу, бо вона довго фармить. Як ідуть?
Ну то нубік. То нубік!
Ні, він нашу кровать поламав. Так, быстро застрою, быстро застрою.
Яйко, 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 яйко. Короче, відео, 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 відео.
Марко, на тобі 16 бетона.
У мене вже є. Дай, все рівно давай, все рівно давай, давай.
Давай я тобі.
Ай, ладно, пофіг. Строй як можеш.
Угу, я тут дуже файно укріплю.
Та строй як можеш, короче. Там головне тут. Ти відео включив вже?
Та, що давно.
О, окей. Боже, тут така просто.
Все, я поставив.
Ні, ну він нубік був, він був нубік просто.
Ну.
Нубік. Його так, боже, він такий нуб.
Так, мені треба 7 золота на алмазний меч.
Сім. Сім золота?
Ой, мене яке та на желізний?
Я вже купляю собі залізний.
А. Все, мене тепер 7 золота, і я купив і трошки.
Так, я йду строїтись на.
Так.
Я йду строїтися на алмази.
Алмази?
Та на алмази.
Чуєш, якщо хтось зараз построїв воздушний мост?
Не переживай. Купи паска, стачі на случай воздушного моста і динаміта, та як то відро.
Та почекай.
І в сундук положи. Я сундук.
О, скільки ресурсів.
Що, в сундуку?
Та ні, я тут на іншій базі тут все.
Бляха, тут ще ніхто не достроївся. А ну-ка, скільки тут алмазів? 5 алмазів, ми можемо вже купити броню.
О! О, чуєш, я зараз той собі желізної броня. Єс, купив.
А, нам уже купили.
Ну то я купив.
А, ну тоді я що куплю?
А, не хватає.
Ну, вушка, ні, вушка то херня. Поле
О, точно.
на рачі, бистрий шахтер. Я ще буду 4 ой.
Так, диви, в мене желізна кам'яна кірка і кам'яний топор.
О, прикольно, а мені ще треба два десь купити. Два, то есть не два алмаза, а два алмаза зібрати.
О! У мене є два алмази.
Щоб. Там є? Давай, давай, давай. Нам треба купити остроту.
Та почекай. А ти де?
Я на нашій базі. Мені тепер треба хіба один.
А.
До нас йдуть.
Та добре, я пішов рашити.
Не переживай вже. Ой, до нас вже йдуть. Навіть і не йди расити. До нас йдуть жовті. І він пройшов.
Так, я.
Треба срочно. Тихо. Відро купляй, відро.
Та мене я зараз на своїй базі. Алло.
Ну, стройте. Відро. До нас уже достроїтися, я тобі більше скажу. І нас зараз уб'ють, а в мене 8 алмазів, 7 алмазів. Я вбив, я вбив.
Красово.
Фу, одне хп, одне хп ти. О, не ж просто. Ти б бачив, яка тут епічна драка.
А, ми двоє скинулися.
Неприятно. Я вже йду остроту купляти.
Ну, красово.
Ну, слава Богу, він не так сильно підірвав, він навіть не підірвав нашу базу.
Острота. Ти бачив? У нас все зачароване. Броня.
О, фай, що?
І острота.
Та. Та.
Та я зараз, у мене є ще залізо, на. Купи собі залізний меч, якщо у тебе нема.
У мене є.
А. Окей.
Чуєш, скільки в тебе золота?
7. Мені треба 12 на залізну броню. В тебе вже є, а в мене нема. То не чесно. Считаю.
Ок, я тоді зараз накоплю шерсть трошки і піду рашити.
А, кстати, нам нужно треба ту дирку строїти.
Аріл.
Все.
Марко, в нас є два алмаза.
Не знаю. Все, я... Мені лук купляти чи броню?
Ліпше броню.
Я купив другий залізний меч, я дебіл.
О, дай мені.
Другий залізний меч?
Так.
Да. Хто забрав?
Ні, він в мене появився, він в мене появився там.
Ти? Добре. Я зараз мені по-бистреньку тут набрати. У тебе є два залізка? Ой, не залізка, золота.
Є.
Давай, просто, дай просто.
А тобі все.
Коротше, я зараз збираю кучу заліза на голема.
Тобі тато давав налисники?
Та давав.
Чайочок пив?
Угу, ні. Так, Марко, диви.
Я тобі більше скажу.
Я зараз хочу купити собі алмазний меч.
Прикольно. Знаєш, що зараз куплю?
Що?
Мені не хватає трошки шушів. Мені ще два стака не хватає. Блін.
Бляха, я впав в бездну.
Та мені не хватає хіба два стака.
Чого не хватає два стака?
Заліза.
Які два стака желіза? Ти що, дурний?
У мене є три стака заліза. Мені не хватає два, щоб купити голема.
А, я думав, що золото. Відійди, дай я пофармлю желізо.
Я лук можу купити, я лук можу купити. А ну почекай, дай я два заліжка, два золота по луку, а то мені.
Дай мені той, ще три желіза.
У мене мені треба бо два, щоб із лука стріляти.
А. Все?
Тому не можу просто. Зараз дам. Так. Ну-ка. О, все. Тепер я можу із лука стріляти. На випадок.
Угу. А я фармлю. І вони той другого уровня прокачано генератора.
Почекай, почекай. Мені тут трошечки, то, щоб купити з того голема соус.
А ти де хочеш купити голем?
Голема?
То.
Отут і там, де динаміт. Голем саме послідній.
Туди я щось не бачу.
Ну, дивись, зверху в тебе є. От дивись, у тебе зверху є динаміт такий. І от на нього нажмеш, і саме посліднє.
У!
Там щось до нас ідуть.
О, я купив собі золоте яблуко.
До нас сірі йдуть.
Угу.
І вони вже прийшли. Зараз, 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 зараз. Все, не хватає, не хватає. Все, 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 купляю. Трохи він прийшов.
Давай. Ні, то білі на нас нападають.
Купив!
Нападіння на білих, давай, давай, Міша, в них теж. І красава, він скинув його в бездну.
А я купив голіма.
Ну, красава.
То куди голім? Ти зараз здохнеш. То куди ти? Ніхіра я тут все збирав? Іди сюди. Ти нахіра? То дебіл, бляха. То куди ти зараз ти здохнеш?
Куди він йде?
То куди ти йдеш? Ти що?
О, ми виграли! Ура, перша победа в тому бедварсі!
А у мене третє.
У мене перша.
Єс, він просто в бездну впав, прикольно.
Ну добре, друзі, це відео підходить к кінцю, і ми виграли. Ну добре, друзі, якщо вам відео це сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на мене. Ну з вами був я, Андрій Про за Україну, і всім па-па.
І Марко про Майнкрафта. Пока!
Всім па-па.